I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора я вам показувала, що я отримала замовлення ось цей тональний крем нуль перший відтінок, і мені здавалося, що він буде темний, але ні, сьогодні я його нанесла, і якраз або він підлаштовується під мій тон шкіри. Мені сподобався. Ну що, зробили макіяж і, незважаючи ні на що, пішли прикрашати цей світ. М? Не темний тональний крем на обличчя. Я прийшла тут, де краще світло, і видно. Він легенький, його я не відчуваю на обличчі. Е, таке враження, що шкіра обличчя дихає. Мені до вподоби. І ще. Вчора я вам показувала, я купувала чай. Е, ось такий склад я вам показую, але тут є в складі липа. І щодня не бажано липу пити, вона на серце якось так не дуже впливає. Все має бути в міру, як то кажуть. І я зробила чай, він настоявся, трішки охолонув, ну так, щоб тепленький був. Я додала мед, на ніч випила та й лягла спати. І сьогодні зранку я почуваю себе краще. Було бажання зробити макіяж і, ну, якось сильніше, хоча б, знаю, що хочу сказати, можливо, воно б і без чаю так було, але чай я пила з задоволенням і мені сподобався.
Я зараз іду в магазин і хочу подивитися тримач для холоду. Тому що в морозильнику в мене є, а так, щоб перекладати потім до холодильника. Раніше були по тридцять гривень, пам'ятаю. Цікаво, якщо вони є, то яка на сьогодні ціна? Подивимось. Зараз зайшла в кав'ярню, хочу купити каву, щоб вдома в турці варити. Це кава у нас плюс-плюс. От. Які допомагають нашим захисникам, генератор. От. Я вже вам казала про цю каву, цю кав'ярню з нашого міста, тому ні, зовсім не скрита і вас не показує. Відвідувачів не показуємо. Тісточка тут можна купити. Оленівка пам'ятаємо. Ой, все пам'ятаємо, мої дорогенькі. І підтримуємо наших. Підтримуємо обов'язково. Купила каву. Це ось кава плюс-плюс. Кав'ярня з Україною в серці. Так, зараз зайду в Епіцентр, подивлюсь. Ой, вона ще така тепленька, вона така запашна. М-м. Так, подивлюся тримач для холоду. Дівчатка знайшла. В Епіцентрі є тримач для холоду по тридцять п'ять гривень. То треба буде купити. Зараз куплю, до речі. М. Вирішила поки три штучки взяти, подивлюся, щоб і багато не набирати. Як то кажуть, зайвого не брати. І, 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 і подивимось, як буде. Добре. Дивлюсь, капці майже п'ятсот гривень. Вони такі класні, знаєте, за рахунок того, що не дуже синтетика, ніжка не буде волога така. Тому що от такі я купувала, наприклад, пухнастики, як я кажу, то некомфортно було. То я зараз дивлюся, або сірі взяти, або такі, як кава з молочком. Це є український виробник, але якісний. О, добре. Дивлюся, тут розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, а мені тридцять сім тридцять вісім потрібно. Є всі, окрім тих, що мені. Я думаю, то може воно не так страшно буде. Якість мені до вподоби, я дуже хочу такі капці. Тепленько в ножки, легенько. Але, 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 але.
Новорічного товару ще немає в Епіцентрі. Хотіла подивитися, позаглядати. На великому раніше було. О, до речі, для чаю розкупили оці, пам'ятаєте, я вам колись показувала. Хм. Так тримаються за чашку. Це резинове. Хтось вже купив. Так, ну добре, мені більше нічого не треба, тоді буду йти на касу та й додому. Знаєте що, мої дорогенькі, треба на що звертати увагу. Зараз відключення світла і, і магазини працюють, але інколи не працює інтернет, тому карткою розрахуватися ні, то бажано брати з собою готівку. Це звернула увагу, у нас якийсь магазин новий відкрився. Там щось таке новорічне, таке гарне. Велосипед. Ну, таке все різдвяне, таке новорічне. А, там фарби для малювання. Щось таке. Ну, я не буду заходити. Класік у нас раніше тут був, хто з мого міста, той знає. Знаєте, начебто кожного дня ходиш цими вуличками і не помічаєш, як змінюється назва магазину, а там же ж, мабуть, і ремонт робили. Ну, це така уважність. Дивлюся, які вистави у нас йдуть. Якщо щоб сходити. Украдене щастя. Не хочу я нічого украденого щастя. О, а ось за двома зайцями я б сходила. Сватання на Гончарівці б я сходила. Брехуха, летуча миш, гра в кохання. Ну, подум, подумаю та подивлюся, що мені хочеться. А, це другого вже було. Таня, за графіком дивися. Боже, ці графіки. Добре, не хочу я в театр. Піду я додому. Мої дорогенькі, зараз прийду додому, дещо хочу дуже вам сказати важливо, тому, будь ласка, уважно послухайте. Добре? Мої дорогенькі, що маю вам сказати? Нам зараз всім важко. Світло вимикають надовго, дають ненадовго. Це все якось морально на нас тисне.
Комусь дуже хочеться в якийсь певний час дати якусь тригерну новину, як наче це новина для когось. І щоб ми більше концентрувалися на негативі. Але зараз той час, коли бажано мати дуже холодну голову, не дозволяти нікому переводити нашу увагу від головного і триматися разом. Тому що у мене за останні всі новини, які є тригерні для нас, мені дуже хочеться, щоб у мене думка була, а чи це вперше таке? Чи це якась новина? А чи цього хтось раніше не знав? Чому зараз, саме зараз потрібно дати цю інформацію? Для чого? Щоби що? І тому я і звертаюся до вас. Кажу, що всім зараз важко. Нашим хлопцям найважче, але вони тримаються. Ми маємо наше життя. Тому емоційно себе треба зберегти, знаючи про те, що завжди так не буде. Ми дуже важкий шлях проходимо, і ми зберігаємо усе в собі людину, людяність. І це головне. Багато чого хочеться сказати, але ви і так все чудово розумієте, мої дорогенькі. Я не дозволяю нікому в мою голову впихати в якийсь момент якусь інформацію, яка тригерить. Тому що це не новина. І це не сьогодні трапилось, і не вчора. І хтось це вже тривалий час знає. Але цю інформацію потрібно подати людям саме тоді, коли у них тривалий час відсутня електрика. Ви мене зрозуміли щойно. Не встигла. Дякую кожному з вас, мої дорогенькі, що ви в мене є. Ви велика сила, ви велика підтримка. Я, як і кожен з вас, теж і болить, і тригерить, і... Ну, що ти будеш робити? Лоба об стіну розбити, це щось дасть? Ні.
Тому згадуємо, що у нас дуже багато гарних людей, у нас є наші захисники і дуже дорога ціна для того, щоб ми зараз повелись на будь-що, щоб ми зневірилися. Дуже багато волонтерів, дуже багато дітей-підлітків, які співають пісні або роблять якісь браслети, прикраси, продають, збирають на Зе Се У. У нас дуже багато класних людей. Але це не в тренді, про це не кажуть. Навіщо? Тому не концентруємося лише на поганому, тому що це зараз комусь дуже потрібно. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі. Обіймаю кожного з вас. Бережіть себе.